Оце така забудівля, бачите? Така вулиця, таке таксі. Таке таксі. Різдво, фонарики. Нічого. Типова. Далі море. Отака от забудова. Забудова така. Бачите, то один чи інші проекти, не знаю. Гарна вулиця, кругом асфальт, велосипедні доріжки. Інфраструктура тут все, що треба. Газ, світло, вода, каналізація, вода неймовірно чиста. Можна пити з-під крана. Це такий парк в центрі Хортена. Тут в парку все. І для відпочинку, і ну, що хоче. І для дітей малих, і для здорових. І отак. Це майже в самому центрі. Ну, в центрі, не майже, а в центрі саме. Величезні, дивіться, які дерева, старі дуби тут. От, ніхто їх не вирізав. Все тут ідеально, я вам скажу. Все тут ідеально. А це по другий бік від парку, дивіться, центр міста. Оце такі нові будинки. Тут здаються, житло здається в оренду, очевидно. Частково архітектура така от типово європейська. Бачите, оце на цей будинок. Це характерно для півдня, скажімо. Такі будинки можна зустріти в Львові, в Чернівцях, в Одесі. Абсолютно такі. Оце один в один. Це загальноєвропейська архітектура.